Мені таке сни сняться красиві, я зараз у Францію їду, хлопці.
Доброго ранку, світ. Ми будемо зараз збиратися на роботу. Треба одягнути лінзи, щоб бачити цей світ взагалі.
Господи, допоможи.
Треба нафарбуватися, щоб виглядати по-людськи і не злякати всіх, хто зустрінеться мені на шляху. Отак. Отак. <clears throat> Ось така туш у мене є. Вона мені дуже подобається. Да. Тон я наношу в саму останню хвилину. І що ви мені зробите?
Працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
Ну що?
Пойде. Далі у нас іде консилер. У мене два консилера від Maybelline і Eveline. Але зараз я користуюсь від Maybelline. Я знаю, що так, напевно, робити не можна, але хто сказав, що не можна? І понеслась. Так, ну ми з вами нафарбувались. Мама вже більш-менш нормальний вигляд. Треба одягатися. На дворі холодно, холодно, тому сьогодні ми на теплому світлі. Оп! Так, тепер прикраси. А сюди. Перебор? Да. Але нам подобається. Взагалі я планувала з собою брати ось цю сумку. Да, напевно, мене там не видно, ну, потерпіть. Але якщо я планую йти до магазину, то треба брати чемодан. Парфюм! Взагалі, без поняття, що це за парфюм. Головне, що він не воняє. Все-таки холодно. А я хочу не змерзнути і вмерти. І, звичайно, наушнички отак оділа. Sleep Token включила і все, і йдеш на роботу. Все, ми з вами вийшли, йдемо на автобус. Я просила вас не сильно агресувати на моє таке перше відео, на мій перший влог, тому що я не вмію цього робити. Це перший раз, коли я наважилась взагалі це зробити. І буває таке, що я не знаю, що казати і що показувати. А ще в мене три камери в телефоні, я не знаю, в яку дивитись, щоб був мій погляд на камеру. Ну, таке буває.
Це Маргарита Сергіївна. Теж працює в центрі творчості. Чим ви займаєтесь? Який у вас гурток?
Я нічим не займаюся.
Так і живемо.
О, знаєш, що в мене є? Де твоя камера?
Вау.
А це?
Нет, не это. Да. <gasps> А де ти таке взяла?
2 года назад на Аліекспресі заказала.
Подожди.
Ох, Китай, чи є щось таке, що тобі не роблять?
Вот вони технології.
Муа. Муа. Свои три подписчика. Муа. Я в шокі. Тестируємо ще одну лінзу. Вау. Який грязний пелюсток. Ага. Стой. Ю. Вау. А мій? Стоїм, тикаємо друг другу. Камерою в глаз.
О, красота.
Імба, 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 імба. Тьоті з кавусей, як настоящі вчительки.
Пальто, як на вибори.
Я хотіла сказати, як Clean Girl, но ми не похожі на Clean Girl. Вообще не раз.
Ні, ти нас бачила вообще?
Да, реально, неформали два, як нас на роботу вообще взяли. Ми на роботі вже. Це мій кабінет. Попадеш чи не попадеш? Ну і жужу. Ми нарешті дома. Ура! Можна роздягатись і відпочивати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А ще я послухала новий альбом Sleep Token. Це просто вау! Хочу на концерт Sleep Token. Якщо ви додивились це відео до кінця, до цього моменту, то ви або моя мама, або вам реально нема чим зайнятись. В будь-якому випадку щиро вам дякую. Саме ти мій герой. Па-па!